Сьогодні 21 лютого 2025 року, 6 година 39 хвилин. П'ятниця. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, крадіям, брехунам і мародерам, які мене оточують, показувати, хто є хто, бо це дуже-дуже важливо. 71. На дворі морозець. Руки мерзнуть, дуже холодно. Навіть в рукавичках.
Важко. А що ж зробиш? Легко тільки красти, дурити, брехати, зраджувати, підставляти, шантажувати, провокувати і забирати чуже. Це дуже легко. А кожен день робити ранкову зарядку важко. Так і живемо. Яке суспільство, така і країна. Який народ, така і країна. Маємо, що маємо.